Вітаю всіх на каналі В Пошуках Грошиків. О, повернувся чотири дні назад з Монако. Їздив на яхті туди порибалити. Здивували вони мене дуже. Ніби мільйонери, ніби там все так чудово, грошей капець, а карасі, ну такі, реально. Ловив, ловив, півдня, все повипускав. Не знаю, що вони там їдять взагалі. О, але менше з тим. Поки сидів, куняв на тій яхті, думаю, що робити далі, на чому ж можна було б ще заробляти, в принципі. І так би що ще й не вкладатися. І згадав по темі. Тобто, якщо ми там хостинг, якщо ми там блогінг, якщо ми такі всі там сучасні, а що саме з доменами? Домени – це основна платформа, з якої все починається, на якій тримаються всі вебсайти, навіть міжнародні, навіть Пентагон, навіть всі державні сайти, це все тримається на доменах. Тобто є домен, є сайт, якщо його заблокували, все лягло. Не принципово, що б ти там не робив, домену нема, все капець. І їх продають, і купують, і перепродають, і що тільки з ними не роблять. Ну і я собі так подумав, чому би ні? Купив за десять, продав за сто, чудово. Чотири дні я витратив на те, щоб з'ясувати цю ситуацію. Отже, з доменами історія така. Їх можна порівняти з нерухомістю. Тобто є первинний ринок новобудови, є вторинний ринок. Вторинний ринок може бути як розірваний в хлам, так і більш-менш нормальний, з нормальним ремонтом. Новобудови можуть бути в елітному місті вже майже з усім начинням, або можуть бути в нульовому циклі десь там на, е, ну, в межах е, міста або за межами вже міста. Тобто, ну, таке вже відносно. Якщо це е, порівнювати, то домен можна придбати або новий, або придбати вже е, той, яким користувалися, і відповідно від того е, залежить їх ціна. І ситуація така: якщо домен користований вже, він може бути, але, ну, або просто супер-пупер там накручений, на ньому там рахуються зовнішні посилання, рахується кількість відвідувачів, рахується трафік, який взагалі був по інформації, по всьому, по ботах і все інше. Тобто такий домен можуть придбати люди, яким потрібен трафік. Вони купують, наприклад, тобто це нова крамниця онлайн, або якийсь сервіс, або якийсь новий веб-сайт. І вони на такий домен кидають, типу як піддомен свій веб-сайт, який вже має розгалужену структуру. І боти бачать це все, в гуглі риються, копаються, знаходять, і відповідно е- ти швидко піднімаєшся в рейтингах, швидко тебе люди бачать. Потім ще закинув трохи Google реклами і взагалі капець, все, ти мільйонер. Або ж е- домени можуть бути не такі е- розгалужені, але можуть мати назви якісь незвичайні, які можуть цікавити людей. Ну, подейкують, Amazon придбав щось на кшталт домену, пов'язаного з Amazon, майже з назвою Amazon, майже за мільйон двісті тисяч доларів, бо їм потрібно було в якійсь країні запустити веб-сайт, який буде працювати саме на мові тої країни, на всіх умовах, які треба для цієї країни, вони придбали такий домен. Тобто людина, коли його купила, вона навіть собі не знала, вона просто там, не знаю, там якихось єдинорожки викладала рожевих, там собі і бавилася, а потім, ну, якби домен висить та й висить. І тут приходить Amazon, каже, продай мені його за таку суму. Чому би ні? Тобто людина отак одразу бум і все, і мільйонер. Але це дуже рідкі випадки. Е, тому домени можна придбати або з якби, перспективою, або вже користовані, а потім перепродати. Для перепродажу існує багато різних платформ, бірж і всякого іншого. Тобто з цим проблем взагалі нема. Ви погуглите і побачите там багато всього і вибирайте, що вам завгодно, що вам захочеться. Коли людина шукає домен, вона вас знайде. Вам не треба спеціально щось там вигадувати. Але тут є і нюанси. Якщо такі домени, вони стартують від двохсот п'ятдесяти доларів за домен, якщо він такий собі, ну, типу, вже рік йому, два, він вже там повисів десь в гуглі, то там двісті п'ятдесят, триста, може бути навіть чотириста доларів. Якщо це такий домен, який, ну, типу, офігезний взагалі, тобто в ньому вже багато всього, і посилання зовнішні, і користувачі, і трафік, все є, то його можуть виставляти там і за десять, і за двадцять тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів, і сто, тобто тут вже треба рахувати, чи потрібно вам воно взагалі для вашого бізнесу. Але, <clears throat> ну, тобто ми ж без вкладень, то які можуть бути сто тисяч доларів? Я б собі, ну, квартиру, мабуть, придбав би. От. Є варіант другий. Тобто, як первинне житло, це придбати домен, який потім перепродати. І я занурився в цю тему. Тобто знайти якийсь домен цікавенький, придбати його, потримати, а потім перепродати. І ні, так воно не працює. Воно працює, але не так. Тобто вам треба знайти домен і рахується так, чим коротше е, назва домену, тим краще. Тобто з однією буквою бомба, з двома супер, з трьома, ну, ще піде, а, ну, але вже трошки, ну, зрозуміло. З чотирма, ну, якби може бути, п'ять і далі, то вже не рахується взагалі, то вже треба шукати саме того, хто захоче придбати ваш домен, кому це буде потрібно. Тому я пішов до реєстраторів і почав там е, шукати собі домен, який з однією літерою.
А їх нема. Їх нема. Їх викупили ще в дев'яностих роках, якась е- крутезна фірма викупила всі домени з усіми повністю розширеннями з однією літерою. І вони е, рахуються як монополісти. Тобто тільки в них можна придбати. Під них спеціально було зроблено законодавство, що вони можуть е, продавати свої домени там на біржах і все. Тобто вони як е, від реєстратора відокремлені і мають пакет типу акцій на ці домени. Отакі, ну щось такого плану. Тобто дуже там е, сильно. Ну і відповідно ціни на них теж. З двома літерами. З двома літерами теж всі домени повністю зайняті. Мені здається, що навіть е, вони придбані тими ж корпораціями Google, Microsoft, е, ті ж біржі, мабуть, викупають їх, і реєстратори собі забирають. Бо теж продажу їх нема. Тобто можна знайти, можна придбати, але від двох-трьох тисяч доларів старт, і там, ну, це взагалі пустий домен, просто який, типу, там у когось в кишені лежить. Три літери. Ну, вже щось більш-менш. Можна дуже сильно, якщо пошукати, можна знайти. Але, щоб ви розуміли, майже чотириста розширень доменів. Тобто ключовими рахуються pro, org, com, net, biz, ну тобто все, що більше до життя. Якщо це вже якісь там china крапка mobile, ну ти вже не будеш там продавати, там, не знаю, суші або меблі, бо ну то вже прямо ну, цілеспрямоване таке вже. Тому на тих доменах можна придбати, але кому потім їх продавати, не зрозуміло. Е, ну таке. Чотири літери. Чотири літери, так. Е, ком нема, net, org, biz е, і все інше нема. Тобто мажорних доменів таких нема. Є, ну, вже другого ступеню, типу ксіс там і все інше. Але, ну, вони не рахуються якби тими, що комусь потрібні. Тобто я вагався, чи придбати, чи не придбати. Акція є, вісімдесят гривень коштує домен, можна його придбати за сімдесят, потім спробувати продати там за чотири тисячі, за п'ять тисяч гривень, якщо він комусь буде потрібен. У разі, якщо він не буде комусь потрібен, його можна продати з трафіком. Але трафік це що? Знову ж таки, вам потрібно зробити на нього веб-сайт, вам потрібно зробити або ігровий веб-сайт, або блог, або новини, або щось таке, що людей буде туди тягнути, вони будуть приходити, читати, дивитися. Зовнішні посилання, тобто контракти з іншими е, веб-сайтами, які будуть давати можливість е, на ваш домен посилатися. Чим більше ви цього всього зробите, тим дорожче він буде коштувати для тих, хто хоче потім їх приєднати там до якогось казино, або там порносайту, або ще щось, саме щоб вже використовувати чисто ваш трафік, а не домен. Ну і відповідно стає питання, якщо вкладатися в його розвиток, то це вже не без вкладень. Тобто вкладення потрібні. І Прийшло все до того, що на доменах, на перепродажу ви не заробите. Взагалі не заробите нічого. Ви будете витрачати. Будете витрачати, бо е, якщо навіть ви домен придбали по акції, він на рік так купується. Це взагалі не про що. Тобто домен має відстоятися рік, два, три, і після того він рахується більш-менш стабільним. Він вже не буде в списках спаму, там, скаму і фішинга і таке інше. Але ви купуєте його сьогодні за вісімдесят гривень, тобто два долари, так? А подовження буде двадцять сім вже наступного року. Тобто двадцять сім і двадцять сім. Ви три роки витримали, ви заплатили за нього п'ятдесят п'ять доларів. Ну і хто знає, чи буде він коштувати того. А якщо ви на нього будете гнати трафік, це знову ж таки Google реклама, ваш час, щоб це все е, написати, розмістити, дати рекламу, знову ж таки по форумах, по всьому ходити, всім жужжати, що це саме краще, що може бути, приходьте до мене. От, і невідомо, чи продасте ви його за сто чи за двісті доларів, бо він, ну, не такий важливий, як, наприклад, домен крапка ком, так? Аби такий придбати з трьома, з чотирма літерами, то можна було б його потім, його з руками, з ногами. Але вже ксізи, нізи там і все інше, таке щось незрозуміле, ну, людей воно не дуже. Тому, ні, без вкладень ви не заробите на цьому. Це сто відсотків. сто відсотків. Тобто ця тема теж для нас відпадає. Але треба буде думати, що робити далі. Як не домен, то ще що має бути. І ви про це дізнаєтеся в наступному відео. Всім па-па, до зустрічі!